Саша, доброго ранку.
Зеленка.
У нас трішечки сьогодні проблеми пов'язані з інтернетом, але це нічого, ми вже підключилися. Будемо з тобою розпочинати.
М. Крім
Добре?
Да.
Так, сьогодні на занятті ми з тобою відправимося, до нас завітав один цікавий гість.
Так.
І він хоче запросити нас з тобою в подорож. Так, а що це за гість, ти дізнаєшся, коли почуєш, послухаєш віршик.
вірш.
Пухкий, мов хмаринка дощова, в печі він визріває, в сім'ї прадавній голова, окраєць короваю. На щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде. Ось такий коровай сьогодні завітав до нас в гості. Але прийшов він до нас не сам, а привів з собою друзів-родичів. Ти можеш назвати цих друзів-родичів? Хто друзі-родичі короваю?
Батон.
Потом.
Так, а ще?
Ба- Багет.
Поет.
Багет, так, добре.
Булка.
Булка.
Булка, молодець.
Хліб.
Хлеб.
Хліб, так. А скажи, скільки друзів-родичів привів з собою коровай? Ба?
Багато, скажи.
Ладыш.
Так, багато.
Багато.
А як ти думаєш, чому вони всі родичі короваю?
Бо вони з муки.
Мукой.
З муки.
Смукай.
Так, вони всі з борошна зроблені, і всі ці вироби випечені у пекарні.
Вони
Ось і наш коровай запрошує нас у подорож до пекарні. На пекарні чи хлібзаводі працює дуже-дуже багато людей. Але люди, які випікають хліб, називаються пекарі. Їхня професія називається пекар. Вони займаються саме випічкою хліба та хлібобулочних пекарів. Пекарі завжди одягнені в спеціальний одяг. Це білий халат, фартух, ковпак або косинка. Цей одяг потрібен для того, щоб не забруднився звичайний одяг та щоб ворсиночки або волосся не потрапили в їжу.
А з чого ж розпочинає роботу пекар? Як ти думаєш?
Мої ручки, скажи.
Милючки.
Хорошенько. Мої ручки.
Милючки.
Так, він приходить на роботу, миє руки, одягає свій спеціальний одяг і йде до роботи ставати. Зараз хліб випікають на великих підприємствах, і, які називаються ще хлібзаводи або пекарні.
Нет.
І розпочинається хліб з того, що змішують тісто в таких великих спеціальних ємностях. За єм... Ця ємності змішують тісто за допомогою таких великих тістомісів, але пекар додає туди потрібні інгредієнти і слідкує, щоб все добре перемішувалося. Потім тісто залишають на певний час і дають йому постояти і підійти. І пекар теж слідкує за цим процесом, щоб все відбувалося правильно, слідкує за часом, дивиться, як підходить тісто. Потім з готового тіста формують хліб та багато інших виробів. Це можуть бути і батони, і паляниці, і калачі, а також це можуть бути солодкі вироби, ватрушки або ще якісь булочки, які ми дуже-дуже полюбляємо, ті ж бублики.
Калачики бачи.
Потім це все випікають у великих електропечах або духовках таких спеціальних. І пекарі теж спостерігають, щоб там все відбувалося так, як треба. От хліб провів певний час у печі, і вже він готовий, такий запашний, такий рум'яний, з такою смачною скориночкою. А ще на пекарнях пекарі випікають різні солодощі, різні булки. Випічкою солодких виробів займаються пекарі-кондитери і випікають багато різних солодких виробів. Ось такі булочки, ось такі равлики, які додають і е, ізюм, і цукати, і все, що завгодно. А, а також іще випікають навіть торти. Ось. І всім цим займається пекар-кондитер. А зараз я хочу з тобою пограти в деяку гру, щоб ти мені розповіла.
Ось поглянь, що зображено на цьому малюнку?
Духовка, скажи.
Кофе.
Хорошенько. Ду- духовка.
Духо.
Так, духовка.
Духо.
Як ти думаєш, ці всі речі потрібні пекарю?
Да.
Да.
Так, а для чого вони потрібні?
Щоб пекти хліб.
Чуки.
Пекти.
Дикты.
Хліб.
Хип.
Хліб.
Так, щоб пекти хліб, щоб випікати хліб та інші вироби, так?
Хе.
А ось на цьому малюнку зображені теж різні предмети.
Ні.
Ти можеш їх назвати? Що ти бачиш?
Тісто мес.
Так, тістоміс, добре.
Ні. Ваги.
Поди.
Ваги, так.
І е, балія.
Пули.
Ну, я думаю, що це форма для хліба.
Так, форма для хліба, да.
Так.
У мене
То ці предмети потрібні для е, випічки хліба?
Да.
Користується ними пекар?
Да.
Да, да, всі.
Так, користується. Для чого йому ваги?
Важить тісто. Важить тісто на хліб.
Подождите.
Так, зважувати тісто, а також різні інші інгредієнти, тому що в рецептурах тіста все вказано дуже точно, так? Скільки кілограмів борошна, стільки то цукру, стільки дріжджів, і ваги дуже-дуже потрібні.
Да.
А форма потрібна для випічки хліба?
Да. Да. Тісто у форму ставити, випікати в формі. Говори. Ну, говори.
Так, ставлять тісто в форму, щоб його випікати. І, звичайно, тістоміс, щоб замішувати тісто. Добре. Так, наступна картиночка.
Тут що? О.
Ось, а ці предмети потрібні пекарю?
Потрібні. Потрібні, красиво кажи.
Притисну.
Потрібні.
Потрібні. А що ти можеш їх назвати, як вони називаються?
Рукавички.
Рукавички.
Фартух.
Рукавички. А для чого ці рукавички?
Щоб не попекти ручки.
Крылатки, очки.
Так, щоб не попекти руки, тому що духовки бувають гарячі, форми гарячі, і потрібно бути дуже обережним. Так, наступний предмет.
Фартушок. Фартушок.
Водохошок.
Так, фартушок. Для чого він потрібен?
Щоб не випачкати вещи свої, скажи.
Да, и весь покачать свои вещи.
Так, щоб одяг його був чистим, тому він одягає фартух. А ще один предмет, для чого, як він називається, ти знаєш?
Ковпак. Да, ковпак.
Щоб волосики не падали в тісто.
Так, це ковпак. А для чого ж пекар його одягає на голову?
Щоб волосики в тісто не падали.
Во ваші і подивитися диску.
Так, звичайно, щоб волосся не потрапило в тісто, так, і щоб голова не забруднилася, тому що коли пекарю жарко, він може спітніти, і тому все це залишається у ковпакові. Добре. Ось і закінчилась наша подорож, і наш пекар дарує нам ось такий смачний коровай і цілу корзину таких смачних хлібних виробів. Скажи мені, будь ласка, Саша, де ми з тобою сьогодні побували?
На пекарні.
На пекарні.
Так, на пекарні побували, добре. А тобі сподобалося на пекарні?
Да.
Добре, я рада, що тобі сподобалось. А що ти дізналася?
Як печуть хліб?
Как печуть?
Хлібушек.
Так, як саме випікають хліб на хлібзаводі та на пекарні, так? Щоб він потрапив до нас на стіл. І інші вироби. А скажи мені, що таке коровай? Що це за хліб такий коровай?
Хлібушек. Калачик, скажи.
Калачик.
Калачик. А коли випікають коровай, в яких випадках?
На весілля.
Новоселье.
На праздник.
Так, а ще? Так, для гостей. Караваєм зустрічають гостей, так?
На праздник.
На праздник.
Це святковий хліб.
Да.
Можна так сказати, що каравай – це святковий хліб? Так. Пухкий, мов хмаринка дощова, в печі він визріває. В сім'ї прадавній голова, окраєць короваю. На щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай. Тепло в родинах буде.
Мать.
Так, дякую тобі за увагу. На цьому наше перше заняття завершується, і за десять хвилин я тебе буду чекати на занятті зліплення. Добре?
Добре.
Купи.
Сейчас лепить будем.
Так, не прощаюсь.
Сейчас. Все, сидим, ждем.